Опиши осінь та виграй планшет. Впродовж жовтня на Прикарпатті проводять щорічний літературний конкурс "З точки зору осені". Про його умови наш Кирил Вирязкін розкаже.
Вперше літературний конкурс "З точки зору осені" провели у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Відтоді свої вірші написали сотні учасників.
Конкурс одного вірша, який буде тематично приналежний до теми чи образу осені. Тобто усі бажаючі можуть надіслати свій вірш, який не обов'язково відображатиме саме, як виглядає осінь, але зміст повинен передавати певні якісь спостереження і образи осінні.
Участь у конкурсі може взяти кожний охочий, незалежно від вікової категорії. Єдине, вірш має бути написаний у жанрі поезії із збереженням тематичного забарвлення.
Наразі члени журі зійшлися на тому, що все-таки тільки поезія, для того, щоб кваліфіковано оцінити в одній сфері, так, тому поетичний твір для всіх однакові умови. Компетентне журі, відповідно до складених критеріїв щодо тематичної приналежності, естетики і, відповідно, всіх ознак поезії, обиратиме найкращий твір і оголосить результати з нагоди Дня української писемності та мови двадцять сьомого жовтня.
Щоб взяти участь у конкурсі, свій твір потрібно надіслати на електронну адресу Громадського інституту аналітики. Автор найкращого вірша у подарунок отримує планшетний комп'ютер.